Так, все тут запущено. Супер. Камери пуск, передня, задня є, стікер є. Для YouTube говорю, що стріми проводяться тільки в Тік ток. Посилання можете знайти в описі під відео. Все дуже просто. Якщо вас цікавить, і гарантовані взагалі стріми проводжу в 6:30 ранку в Тіктоці, щоб ви розуміли. А для аудиторії TikTok говорю, що всі записи стрімів вони є в YouTube. І так само, якщо вас цікавить, ви можете, скажімо так, якщо пізно зайшли, цікавить повністю з самого початку, то можете зайти в YouTube, там є вкладка «Стріми», в пошук, заходите, вбиваєте vibroplus. І знаходите в пошуку канал. Або посилання є з шапки профілю, можете зайти подивитись так само. Все дуже просто. У мене зараз короткий стрім, приблизно 10 хвилин. Блін, тут щось багато людей, тож важко розминати з ними. Зараз зайдемо там, де менше, прогуляємося по другорядній вулиці. Я думаю, може і ТЦК там є, не знаю. Ну тут багато людей. Мені це вже не подобається. Доброго дня, доброго дня. Так. Ладно, виберемо тоді другорядну вулицю. Вже по центральним сьогодні прогулявся нормально, так що подивимося, що тут робиться в другорядних вулицях. А, ні, другорядні теж я охватив сьогодні, да-да. І так, і так. 50 на 50. Ну, сьогодні я б не сказав, що велика концентрація, що когось я там сильно багато побачу. Ні, взагалі не сказав би. Там-та-дам, там-та-дам. Так, ну поки що не особо багато є на стрім, хвилин так 10. Так що можете підписатися, можете поставити дзвіночки, я гарантований стрім будемо проводити в які це? Да, в неділю. В неділю 8:30 ранку. Це буде гарантовано, бо це так. Чисто по фану. Є час. Із-за того, скажімо так. Ну тут який час? 10 хвилин всього лише. 10 хвилин це не так уж і багато для стріму. Хоча б вже півгодини виділити. Ну, маємо 10 хвилин, значить проводимо. Маємо те, що маємо.
Яка температура? Чого? <laughs> Тіла чи повітря? <laughs> У нас десь, не знаю. Зараз нормальна температура. Я думаю, градуса так, 24 виходить. В цілому вже прийнятно для прогулянки. Бо в обід реально жаркувато. А от зараз нормально прогулятися. 24 градуси — це топ. Я думаю, що плюс-мінус десь така температура. Там, та-дам, там, та-дам. Там, та-дам. Там. Дякую, дякую за підписку, дякую за вподобайки. Що саме цікаво, стріми зараз не сильно залітають. А вранці, бачите, аудиторія знає вже, що зранку я точно проводжу. 6:30 ранку. З 6:30 до 7 ранку, всього лише 30 хвилин. А зараз так, внеплановий. І то дуже коротенький, 10 хвилин. Так, мене тут не збивають, то з усіх сторін тут машини катаються. Куди йдеш? Та йду вже з робочих питань позаймався, то вже йду відпочивати. Позаймався робочим питанням, сходив в АТБ, купив морожки, кваску. <laughs> Морожки, квасок, сахарок і все. Може, ще щось забув. Та особо їсти не хочеться. Таке ж то. Ти в якому городі? Вінниця. Там, там, та-дам, та-дам. Яке це місто? Ви що, тільки на стрім зайшли? Я ж тільки що говорив, що <laughs> кажу Вінниця. Там, та-дам, там, та-дам. Фух. Так, в мене ще приблизно 2 хвилини на стрім, так що можете підписатись, можете поставити дзвіночки. Наступний стрім будемо проводити вже гарантований в неділю. А в неділю це буде 8:30 ранку. Записи стрімів є в YouTube, якщо хочете, можете повністю подивитися. До речі, сьогодні самий цікавий стрім це був вранці. Заходите, там є вкладка «Стріми». Посилання на YouTube з шапки профілю можете подивитися. Так само і посилання на Instagram є, на YouTube. Що вам зручно, можете вибирати. Но самі записи тільки в YouTube. Там.
Вчора з сусідом пересікся. <laughs> Він каже, щось поговорили зі мною. Каже, так, трохи прогуляюсь з тобою, бо з тобою безпечніше ходити. <laughs> Розсмішив мене. <laughs> Що може бути? Може і так, може він правий, а може і ні. Все реально з ними, маю на увазі, з ТЦК мало пересікався сьогодні. Маловато. Що то статистика в мене за такий період більша. Що я можу сказати? Йду собі спокійно, не спішу, без перебіжок, не піджав булочки від зупинки до зупинки. Ну, це не значить, що їх немає. Є, звичайно, куди вони ділися. Там, там, та-дам. Так, сонце так світить, я нічого не бачу, чесно сказати. Засліплює просто. Що я зроблю? Сліпить нормально. Так, ладно, у мене щось не розкрутився цей стрім, я бачу. Будуть гарантовані стріми розкручуватись. Тому буду завершувати стрім. Всім гарного дня і всім па-па. Дякую за подарунок. Дякую.